Як приймалося рішення про те, що тризуб стане гербом Української Народної Республіки?
Ну, річ у тім, що все-таки це зима 1918 року була дуже багата на драматичні, на жаль, трагічні події. Ну, треба все-таки згадати, що є, ну, перший раз в історії нового часу посунули московські браття допомагати українським трудящимся, котрих сильно мучили українські націоналісти. Ну, правда, щось таке дуже знайоме, щось таке нагадує події наших днів. Ну, це і події на станції Крути, про які, ну, всім більш-менш відомо, тут згадувати, думаю, зайве. Як це відображено на історії Коростеня? Не річ у тім, після цих подій, на жаль, уряду Центральної Ради довелося відступати далі на захід ну, залізницею, і відступали, і на кілька днів вони затримались тут, у нас, у нашому місті Коростень. Власне кажучи, хто був на вокзалі, бачив на пероні пам'ятний знак. Саме тут, на станції, продовжував діяти український уряд, і, ну, як будь-який уряд приймав закони. Ну, а саме найбільш такий відомий – це закон про малий державний герб України, який, до речі, власне кажучи, діє і зараз. От навіть тут у нас є фотокопія газети того часу, які прямо так і, власне кажучи, і згадується, що цей закон про малий державний герб був прийнятий на станції Коростень. Ну і, до речі, менш відомо, але теж тоді ж був прийнятий закон про середньоєвропейський час, який, до речі, ми і зараз, і яким ми теж зараз користуємось разом з вами.
Дуже дякуємо вам за таку цікаву інформацію.
Прошу.
Володимире Леонідовичу, яке було наше місто в роки Української революції?
Ну, досить значне. Ну, річ у тім, на початку ХХ століття, особливо починаючи з побудови у 1902 році залізниці Київ-Ковель, з досить глухого маленького провінційного містечка із Коростенського уїзда Овруцької волості Волинської губернії, Коростень поступово перетворюється на велику залізничну станцію.
Ну, як би ми зараз сказали, те, що зараз прийнято називати логістичним центрі. На 1917 рік, ну, оскільки ми знаємо, йшла Перша світова війна, Коростень був тиловим містом фронту. Там розміщувалися військові частини у самому місті і на навколишніх селах, склади, госпіталі, навіть, значить, поток біженців, ну, властивий всякій війні, теж був присутній в Коростені, ну і табір військовополонених. Тобто на 1917 рік Коростень мав дуже таки, досить таки велике значення в історії цих подій.
У 1917 році Україна вступила в епоху відродження та національної боротьби. Це була новітня революційна доба, яка покликала за собою тисячі розумних, свідомих, хоробрих та по праву кращих громадян країни. Це була революція жовто-синіх прапорів та патріотичних лозунгів. Буремні події 1917-1921 років – це один з яскравих прикладів того, як український народ мужньо та відчайдушно вів боротьбу з сильним супротивником. Ці події не оминули і наше рідне місто. Одним з важливих компонентів державотворення є, звичайно ж, історія створення державних символів, зокрема герба. Тризуб став офіційною емблемою нашої держави. І сталося це 1918 року в Коростені. Напруженість 1918 року, загарбницько налаштовані більшовики та незброєність створеної УНР не робили хороше підґрунтя для встановлення української державності. Проте йшов народний спротив несприйняття Ради народних комісарів. Через складну ситуацію та захоплення Києва більшовиками керівництво Української Народної Республіки приймає ряд державотворчих постанов в Житомирі, який тимчасово був столицею. Тим часом перебіг бойових дій змінювався чи не щодня на користь однієї чи іншої сторони. У лютому небезпечно було лишатись в Житомирі, і Мала Рада та уряд виїхали на власному потязі маршрутом Коростень-Сарни.
Українські війська зупинились під Коростенем, де були запеклі бої з червоними бандами. Відомо, що після проголошення незалежності 22 січня 1918 року Українська Народна Республіка не мала свого герба, хоча на українських банкнотах уже був зображений тризуб. Через війну з більшовиками оголошувати конкурс або проводити широке обговорення якихось ескізів було неможливо. Тож 12 лютого 1918 року Президія Центральної Ради, Мала Рада, у місті Коростені затвердила тризуб як герб Української Народної Республіки, основу сучасного малого герба України. У березні 2006 року в нашому місті Коростені відкрили пам'ятний знак на честь затвердження тризуба як основи сучасного малого герба України.
Кожна держава має свою символіку. Таке питання повстало і перед Українською Народною Республікою. Центральна Рада створила спеціальну комісію, яку очолив Михайло Грушевський. У суспільстві точилася дискусія, яке зображення має стати гербом. Були пропозиції з різними варіантами: герб з зображенням лева, козака з мушкетом, а ще Грушевський пропонував золотий плуг як символ мирної творчої праці. Але згодом Михайло Сергійович вхопився за тризуб як родовий знак Рюриковичів. Комісія розглядала кілька проєктів, але обрала тризуб. У лютому 1918 року більшовики з гармат розстріляли будинок Михайла Грушевського, де на горішньому поверсі жив Василь Кричевський з родиною. Згоріли його малярські полотна, ескізи, начерки, унікальна етнографічна колекція предметів народного мистецтва. Щоб хоч якось підтримати Кричевського, Михайло Грушевський запропонував йому розробити державну символіку Української Народної Республіки. Малий державний герб Василя Кричевського являв собою жовтого кольору тризуб на синьому фоні, у обрамленні оливковим вінком жовтого кольору.
Є люди, народжені на переломі. Це ті, які починають нову добу. На жаль, пам'ять про цих яскравих постатей намагалися загасити, про них намагалися не казати, начебто їх і не існувало. Проте вони існували для певних людей, яким були дорога індивідуальність, про тих, хто з ризиком для життя беріг їхні твори в Україні чи за океаном, у діаспорі, батько нашого українського модерну, розробник українського державного герба, представник українського ліричного імпресіонізму – це Василь Кричевський, голова знаменитої родини художників Кричевських. Сьогодні нащадки митця мешкають у Венесуелі. Каракас став останнім прихистком Кричевського. Навіть прах художника похований не в Україні, а в Нью-Йорку.
Василь Кричевський досліджував і зберігав українську культуру. Він створив український напрям у світовому модерні. Його роботи поєднали традиції та авангард у багатьох царинах культури. У свій час Василь Кричевський був новатором. Художник та автор державного герба Української Народної Республіки народився 12 січня 1873 року в селі Ворожбі під Лебедином. Тепер це Сумська область. У 13 років Василь вступив до залізничного технічного училища в Харкові, вивчав креслення та малювання. Його здібності помітили у міській праві. В 15 років він зробив проекти житлових будинків, а в 19 став помічником міського архітектора. Одночасно відвідував лекції в Харківському університеті, прослуховував курси з історії та історії мистецтва. Попри те, що не мав художньої освіти, він був непересічним художником і в 24 роки привіз з Алушти цикл акварельних пейзажів. Уперше він виставив ці етюди в Харкові. Упродовж життя експонував свої художні роботи і в Україні, і за кордоном. Найвідомішими архітектурними проєктами Кричевського є будинок Полтавського земства, будинок Михайла Грушевського та будинок для письменників «Роліт» на сучасній вулиці Богдана Хмельницького. У 1914 році працював у Опішні на Полтавщині, досліджував кераміку, сам сідав за гончарний круг. На початку 20-х Кричевський відреставрував будинок Тараса Шевченка у Києві та домігся, щоб там відкрили музей. В 30-х роках спроєктував меморіальний музей Шевченка в Каневі на Черкащині. Під час німецької окупації Василь Кричевський залишився в Києві, займався викладацькою діяльністю. Радянська влада переслідувала людей, які залишилися в окупації, тому в березні 44-го року Василь з дружиною виїхали за кордон. Спершу жили в Парижі, потім у Венесуелі. Помер Василь Кричевський 15 листопада 1952 року в передмісті Каракаса, похований на цвинтарі Святого Андрія у Сполучених Штатах Америки. Коли ми бачимо наш герб на основі Володимирового тризуба, маємо знати, що це проект Василя Кричевського. Проекти державних грошей УНР – його ідея, будинки в особливому стилі – його робота. Коли ми гуляємо Києвом, то треба знати: музей Тараса Шевченка – проект Кричевського, Київ, якого вже немає, був проектом цього митця, але досі є стиль Кричевського у Києві, який ще є. Музей на Тарасовій горі в Каневі, численні споруди у Полтаві, експонати музею української діаспори у Києві, в Українському музеї в Нью-Йорку. Коли ми чуємо слова «Венесуела», «Каракас», знаємо, там були і є наші земляки, які приносили славу нам. Наша задача – берегти та шанувати великий доробок Василя Кричевського.
Не можна зрозуміти свою державу, а тим більше інші, не знаючи історії, не можна зрозуміти і своїх поглядів, ставлення, емоційної реакції, якщо не знаєш своєї спадщини. Зараз Україна бореться за своє майбутнє. Ми не маємо права втратити державу. Протягом багатьох століть український народ боровся за право бути собою. Вічна боротьба загартувала та зміцнила дух українського народу.
Тризуб – це не тільки один із символів нашої держави, це символ нашої давньої історії та мужності нашого народу.
І щось в мені таке велить збіліти гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.